Оксана Іваненко, "Кульбабка". Почалося все тоді, коли висока тополя, що росте край дороги і бачить далеко-далеко навкруги, була ще маленькою, тоненькою тополинкою. А це означає, що було багато років тому. Але й тоді, як і тепер, щороку раптом сніг робився водою, і вона швидкими струмками навперегонки бігла вниз по долинах. І вже всі знали, що разом із струмками біжить весна. На небі сонце сміялося так, що не відповісти йому усмішкою було просто нечемно, тому всі ходили і сміялись. І ось що трапилося, коли тополинка була ще маленькою і тоненькою, а після зими прибігла весна. Струмки нишпорили по левадах, по луках, і один з них вирішив навіть побігти під землю. Там він усім сказав, що вже весна, і всіх переполошив. Звичайно, зернятам, що потрапили туди торік, було дуже нудно лежати. Куди не повернешся, скрізь земля. І згори, і знизу, і праворуч, і ліворуч. Навіть повертатися було не варто, тому зернята лежали, не рухаючись. Але від струмка земля стала м'якою. Швидше, швидше в невідомий сонячний світ. Потяглися з зерняток тонкі зелені паростки. Й обережно, щоб не забруднити своїх свіжих листочків, почали витинатися з чорної землі. Вилізла і маленька кульбабка. Її насіння лежало глибше від інших. Їй було далі йти. Коли вона вилізла, вже все навколо було зелене. Тільки такої кульбабки вона не бачила. Вона була одна. "Добрий день", – сказала вона привітно травичці. "Добрий день", – сказала вона тополинці. "Добрий день", – сказала вона сонцю. "Чому ж ти зі мною не вітаєшся? З вітром?" Раптом почула вона сердитий голос, і її ніби хтось штовхнув. "Але ж я не бачу вас", – відповіла скромно кульбабка. "Коли б я бачила вас так, як сонце, як тополю, як траву, я б, звичайно, і з вами привіталася".
Хіба ти не знаєш, що я найдужчий у світі? Закричав вітер. От я захочу й зірву тебе і занесу ген-ген. Не треба мене рвати, вітре, заговорила кульбабка. Мені тут так добре. Я познайомилася з усіма квітами й деревами. А коли ти зірвеш мене, я зів'яну, помру. Та вітер не послухав. Загойдав усі дерева й квіти. Пригнися до землі, пригнися до землі, тримайся міцніше, шепотіла тополинка. Ти така маленька, і стеблинка в тебе м'яка. Він не зломить тебе, тримайся міцніше. І справді, нічого не вдіяв вітер з кульбабкою. Повіяв, посердився і полетів собі далі. А вона стала тільки міцнішою. За ніч ще трішки підросла кульбабка. Стеріг це поле старий жук. Вранці загудів він, і прилетіло в гості багато метеликів, бджіл, жуків. Доброго ранку, бджілки! Закричала кульбабка. Доброго ранку, метелики! Доброго ранку, жуки й бабки! І всі квіти привітно порозкривали свої чашечки і давали гостям солодкого квітчастого соку досхочу. Раптом низько-низько пролетів над квітами старий жук, сторож. Полохливо прислухалися до нього всі, і комашня, і квіти, і навіть тополинка. Вона знала, що жук-сторож так сповіщає їх усіх, коли змінюється погода. І одразу кульбабка почула, як щось захитало її, і вітер заговорив до неї. Ти знову не привіталася зі мною? Образливо йому було, що така гарна кульбабка не помічає його, вітру. Я ж не бачила вас, знову відповіла йому кульбабка. От нажену я зараз хмари, полється дощ, і ти загинеш, закричав вітер і полетів гнати хмари. Я не хочу гинути, мені так добре жити, затремтіла кульбабка.
Нічого, ти тільки нап'єшся води, умиєшся і освіжишся, спокійно прошепотіла тополинка. І справді, раптом почав капати дощ. Він лив, і половина сонця заховалася за хмари, а половина визирала. А що робиться на землі? Бо там весною завжди весело, і сонцю хотілося все бачити. Всі краплинки сяяли на сонці від його проміння і сліпили очі. Це був веселий сліпий дощик. Прилетів після дощу вітер, а кульбабка вмита, свіжа, ще краща стоїть і сміється. Не може витримати вітер. Я зірву тебе, каже він. Мені сумно літати самому по горах і луках. Полетімо разом. Я не хочу літати з тобою, засумувала кульбабка. Я зів'яну, помру. А, так ти не хочеш літати зі мною. З найдужчим у світі, закричав вітер. Так я полечу геть, і хай сонце пригріє так, що ти сама покличеш мене. Подивлюсь, як ти розмовлятимеш зі мною завтра. І подався ген за гори. Злякалася кульбабка і вірить, і не вірить вітрові. Ну що ж, каже, прилітай завтра. Прилетів вітер наступного дня. Бачить, немає кульбабки, а на її стеблинці якась пухнаста кулька. А, так ти обдурила мене? Розсердився вітер, дмухнув, і розлетілася пухнаста кулька по всій галявині. Забули всі кульбабку. І трави, і квіти, і метелики, і старий жук-сторож, адже старий він був, йому найлегше було забути. Одна тополинка згадувала та сумувала за кульбабкою, бо ніколи раніше не бачила вона такої сонячної привітної квітки. Минуло багато часу. Знову настала весна.
Ще стрункішою стала тополинка. Зазеленіли луки, і раптом побачила вона, що скрізь, де впала минулого року пухнаста кулька, виросли жовті кульбабки, такі точнісінько, як її подруга. Добрий день, сонце, добрий день, травичко, добрий день, тополинко, закричали всі вони разом. Ого, як вас багато тепер! Здивувався вітер. Це було багато-багато років тому. Тепер тополинка висока-висока. Її й тополинкою незручно називати, а всі звуть тополею, і вона бачить далеко-далеко навколо. Щорік, то й далі. І цього року вона побачила, навіть на сірій далекій скелі зацвіли жовті сонечка, кульбабки. А вітер уже пересердився, не можна стільки сердитися. То він уже за звичкою скрізь розносить пухнасті кульки кульбабки. Друзі, пригадайте, будь ласка, про що було це оповідання? Спробуйте розповісти про кульбабку своїм рідним. До побачення!